27 та 28 травня у Марійському духовному центрі Зарваниця відбувалася науково-практична конференція «Слово і церква. Українське національне духовне відродження у XIX столітті». У суспільному і громадському житті УГКЦ обстоює право українського народу на свою незалежну соборну державу та становлення в ній зрілого громадянського суспільства, реалізовує велику кількість благодійних і громадських проєктів в Україні та поза її межами.
Ми якраз розкриваємо роль церкви у XIX столітті, також роль різних громадських організацій, різних діячів, які відроджували українське національне питання України, і дивимося, як це може використати сьогодні.
Василь Івашків приїхав на конференцію зі Львова. Професор розповідав про Кирило-Методіївське братство та його місце в суспільно-політичній та культурній спадщині України.
Як ви знаєте, російська влада тодішня дуже була, ну я не знаю, значить, вона була стурбована тією організацією, і всіх учасників заслали в різні місця імперії. Ну, але що це товариство проповідувало? Воно проповідувало українську незалежність.
Участь у засіданні сесії, виступах і роботі круглого столу взяли представники духовенства, члени наукової спільноти, літературознавці, мовознавці, мистецтвознавці, психологи, педагоги, серед них і кандидатка філологічних наук Леся Вашків, яка переконана, що тільки в тісній співпраці різних наукових і соціальних сфер можна втілити задуми.
Конференція дуже презентабельна. Професори Лановики і Марія Петрівна Крупа продумали блискуча, змістовна конференція. Тема, яка об'єднала всіх, засвідчує єдність духовенства Греко-католицької церкви української і тої спільноти, тої частини світської інтелігенції, яка розуміє, що слово і церква завжди були єдині в Україні, і це направду блискуче поєднання.
Окрім знавців слова, до конференції доєдналися і мистецтвознавці.
Ніколи питання не вирішиться, поки ми не будемо знати всієї правди про тих людей, забутих незаконно, незаслужено забутих. Багато ми піднімаємо ці імена сьогодні на цій конференції і їх роль в нашому такому національному відродженні.
Можна багато говорити про роль кераміки в церковних обрядах і обряду, і кераміці родинного циклу, і календарній кераміці, тобто при святкуванні Різдва, Великодня, і також під час, як я вже сказала, родинного циклу, це хрестини, весілля і похорон. Тобто якісь такі акценти, але це велика доповідь.
Під час роботи конференції відбулося кілька презентацій книг, одна з яких Любомира Крупи, який загинув на війні. Його книга має назву «Вплив митрополита Андрея Шептицького на суспільне і культурно-просвітницьке життя в Галичині кінця 19-го, першої половини 20-го століття». Презентувала працю на конференції його колишня одногрупниця Леся Алексієвець.
90-ті роки вони теж були доволі такими буремними тоді. І коли Любомир обрав для себе власне постать Андрея Шептицького, Це було сміливо. Це було сміливо і для наукового керівника, тому що на тоді, власне, дуже по-різному було ставлення до Шептицького, і Любомирові вдалося підготувати блискучу дисертацію, красиво і успішно її захистити.
Науково-практична конференція «Слово і церква. Українське національне і духовне відродження у XIX столітті» відбувалася передусім із настановою на те, щоб пригадати українську історію та порівняти з сучасністю.